Шукаєте візочок з термолюлькою та м'якою амортизацією? Це про польський візочок Adamex Lumi Air. Алюмінієва рама, яка легко складається разом з прогулянковим блоком. Великі поліуретанові колеса з додатковим центральним амортизатором та регульованою жорсткістю підвіски. Всередині люльки бавовняна оббивка та кокосовий матрацик. Має функцію регулювання підголівника, також відворот для захисту від вітру з оглядовим віконцем. Дуже велика комплектація: дощовик, москітні сітки, тримач для пляшечки, чохли на ніжки, сумка для батьків, бокова сумочка, пеленальний матрацик та рукавички, які ідеально підійдуть взимку. Люлька виготовлена з інноваційного матеріалу спіненого поліпропілену. Характерними особливостями цього матеріалу є легкість, стійкість, ізотермічність та антистатичні властивості. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони. Спинка має чотирьохступеневе регулювання. Підніжка також регулюється по куту нахилу і по довжині. Великий капюшон з додатковою секцією збільшення та вентиляційним віконцем. За безпеку відповідають п'ятиточкові ремені. Купуйте в Маля.